22 січня ми відзначаємо День Соборності України, єдності українських земель. Україна єдина, мужня, сильна і неповторна. Це наша батьківщина. Єдність – це цілісність, згуртованість і неподільність. Такі і є українці. Нас об'єднує одна земля, мова, герб, прапор, гімн і любов до своєї держави. Україна – це чисте небо, широкі лани, квітучі сади. Це запашна паляниця і мамина колискова та її вишиванка, і рушник. Це сильний тато та вся велика родина. Символом соборності є ланцюжок людей різного віку, статі, професій, які взялись за руки, що символізує єдність українських земель. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. З Днем Соборності!